Ой-ой-ой, Гаррі. Виявляється, у нас буде зараз дощик. Карасик балабасик. Ночі навіть клює, друзяшки. Сьогодні ми наловимо дуже, Гаррі, що?
Багатенько.
Багато. А, гаряча. Привіт, друзяшки! Рибалка на поплавець. Вечірня та ранкова починається з пошуку місцяка. Сьогодні ми будемо і завтра рибачити. Приїхали на заливи річки Дніпро. Зараз шукаємо місце. Я пішов в одну сторону, зі мною сьогодні Гаррі, він пішов в іншу сторону. Я вже був на болотах, лазив-лазив, нічого поки що не знайшов. Зараз повертаюся до Гаррі і ми починаємо нашу сьогоднішню пригоду. Не перемикайтесь. Опа, шелковиця. М-м. А, кисла. А, ну нічого. Вітамінчик. Підкріпенець. М-м. Клас. Підкріпились, йдемо далі. А от ми вже з Гаррі їдемо. Привіт, друзяшка.
Привіт, друзяшки.
Передавай. Не знайшли ми тут містечка, що я, що Гаррі побродили. Зараз їдемо в інше місце. Нам там підсказали, що таке як непогане. Але є вирогідність, що там зайнято. Ну, місце там не одне, так що будемо зараз дивитися. Приїдемо і побачимо. Друзяшки, ми знайшли містечок. Подивіться, як чарівно. Як класно. Там у нас очерет. Туди поплавець, туди поплавець, туди, туди. Кайф. Трошки треба пройтись, метрів так триста від автівочки в Гаррі. Бачите, несе шмоточки, мої вже там лежать. Як тобі місце? Перша реакція?
Та пісня, чуєш? Це краще.
Агні. Це краще, ніж ми отам, да, було.
Це краще, ніж все.
Друзі, зараз розкладаємо шмоточки. У нас на годиночку восьма вечора.
Чуєш, так тут місце набагато більше, ніж там.
Дуже багато тут місця, Гаррі говорить, більше, ніж там. Друзі, в нас сьогодні будуть світящіся нові поплавці, як ви вже зрозуміли по темі відосу. Без шляпи з Аврори, як зазвичай, не обійдеться. Ну, такий в нас канал. Що розкладаємо, замішуємо смачний корм.
І рибалимо, друзі.
Рибалимо. Єдина проблема тут, знаєте що? Проблема з дровами. Тут мало старих дерев.
Треба щось шукати, бо у нас сьогодні буде смачний обід або вечеря. Вечеря, мабуть, же, да? Восьма вечора.
Вечеря. Та який обід вже.
Щось з дровами ось це ми провтикали. Треба було, було у вугілля взяти. Але
А я ще був в Маркетопті і бачив дрова запаковані. Ще й думала голова купить, а не купив.
бачив, а не взяв. Не купила голова, забула дрова. Нічого. Будемо смажити на соломі. О, друзяшки, в мене, бачите, вже місце налаштовується. Столик та стільчик. Буду отак сидіти. Гарі отам. І давайте розкажу, що в нас сьогодні по оснащенню, по наживкам та прикормкам. Дивіться, яке в мене файне відьорочко. Класне. Отака ручечка. Воно повністю з П В Х матеріалу. Сюди можна водичку набирати. Так легко відкривається. Тут у нас просто неймовірна картинка. Так, опарик обов'язково. Нарешті є коробочка зручна для хробачків. Тепер вони не будуть у нас подихати. Дивіться, які. Ой-ой-ой, як класно. Так, жилку взяв. У мене сьогодні нова вудочка. Трішечки пізніше вам про неї розкажу. І катушечка нова. Взяв ось таку жилочку. Далі, це на повідці. Ось такий Шерман. Це у нас п'ятдесят метрів, нуль дев'ятнадцять. Потім тубус для поплавців раз, тубус для поплавців Гаррі. Тримай. Подарунки, як ти просив, для твоїх поплавців.
О, це
Так, відкручуєш.
диви.
Далі, найцікавіше сьогодні це ось такі, ось такі поплавці електронні. Один, два, три. Бачите, зараз будемо сьогодні тести. Потім у нас ще є ось така кукурузка на насадки. По закорму халва моя найулюбленіша. Далі класика часничок на карася. І ще один часничок на карася. Якось так, друзяшки. Отакий у нас сьогодні план.
Поплавець. Покажи поплавець.
Поплавець, Арі, обирай собі поплавець, який ти там хотів. Такий, може менший, може більший.
Тишка. Це він світиться, да?
Світиться вночі. Зараз побачимо як.
Прикольно, а скільки грам?
Так що наматуй.
Зараз розберемось, друзі, як це працює.
Це працює файно.
І будемо на це рибалити. Я дуже полюбляю поплавців, поплавцеву риболовлю.
Поїхали.
Тому я думаю, що
Бачите, вже початок привстав.
мені, мені зараз це дуже сильно зайде.
Зайде. Та ще відон такий, йо-майо. Гляньте.
Диви, що я собі...
Клас. Друзяшки, взяв на тест ось такі підставочки. Дивіться, які вони компактні, маленькі. Не телескопічні, отак відкриваються. І отакий у нас виходить рогачик. Гарі, заціни. Які штучки прикольні. Зовсім місця не займає. Складається. Отак.
Легенький такий.
Да, тут натискаєш, раз, раз. І все воно склалося. Отака паличка.
Прикольно. А ба? Ба як Flagman е, цей снасті робить.
Снасті робить, да, прикольні зручні?
Переймається за рибака.
Да, щоб ти не тащив ці патики великі.
Щоб ти. І щоб ти собі ніде нічого не проколов, навіть така штучка є силиконова.
Клас.
Супер.
Воно, мабуть, ще світиться, мені здається, оце світиться. Не знаю точно.
Від сонця, да?
Сьогодні про, про це. Яке, як, таке, як воно фосфорне.
А синя теж?
Та ні, синя не знаю. Таке ніяк. Має бути написано. Ну, сьогодні це ми затестимо. Побачимо. Ой-ой-ой-ой-ой, Гаррі. Показуй. Неси його сюди. Сріблявого.
Друзі, гляньте, який він чудовий.
Перший пішов.
На паріка.
На парік.
Без прикормки ще навіть.
О, ми ще не замішали. А вже карасик є.
З почином мене, друзі. Ай, ляпота!
Кайф. Все.
Це місце мені дуже подобається.
Все.
Це друга, другий місцяк, на який я буду завжди їздити.
Сподіваюсь, це він не один буде. Другий містячок, да.
Так, пішов я, пішов я по садочок.
Знайшли, класно. Давай. <laughs> Папулечки, папа. Що там, Гарік? Другий вже чи що?
Другий пішов.
<laughs> Євген тут оснащує свої вудки. Гарі вже бомбить. Що це відбувається?
Дивіться, який крас.
Карась номер два впав. Ти його трошки ушатав. Все, зараз я домонтую вудлища свої і теж ловлю карасів. Нарешті, друзяшки, і я закинув поплавці. Гаррі вже спіймав три карася. Пішов за парасолькою до автівочки, тому що в нас тут заходить щось не дуже таке приємне. Тучки та ще й гримить.
Подивився тільки що погоду, виявляється, у нас буде зараз дощик. Десь годину, як передають. Ну таке, я парасольку свою не брав. Добре, що взяв Гаррі. В нього вона маленька, але це краще, ніж ніфіга. У мене, друзяшка, клюнув карась. Знімаю вам тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тільки що клювання було. Балакав, балакав. Клюнуло так смачно. Ви подивіться, як гарно стоять ці поплавці, як їх видно. От в порівнянні, наприклад, з звичайним поплавцем, зліва звичайний, справа той, що світиться. Видно просто пушка. Я поставив два світящихся поплавця. Прям, що стоять вони класно, що видно їх дуже добре. Поки що все мені подобається. Прям топчик. Рекомендую. Гаррі, ти провтикав вісім карасів.
Це і зато.
А що, парасольки нема?
Ось.
А, отака?
Да.
Да.
Я сказав маленький.
Та я думав, пляжна маленька, а не рибацька велика. Йо-моє, дивіться, що у нас тільки від дощу.
Тримай.
І ще й он піцу приніс, десь замовив там. Це прикол. Пацани, це ж... Це трендець. Що він робить, друзяшки? Що він оце робить? Дай карася сюди. Що він робить? Лапає один за одним, один за одним.
Почав їсти, і карасі почали клювати.
Ще й жує. Та що ж це робиться? О-о-о, друзяшки. І в мене карасик.
О, хороший карась.
Карасик-балабасик. Сюда.
З почином тебе.
Гані, на нову вудочку.
Та.
Сквадрон Флоу. п'ять метрів.
Вообще пушка. Якби не ця вудка, не, не бачив би ти карасі.
Потримай. Все, вона тепер фартова.
Бол.
Опа.
Але теж така легенька, як S-River. Так?
Да?
Легенька, легенька.
Легенько-легенько.
Тільки що така була маленька.
Карасевич в студію.
Ха-ха-ха-ха-ха. Так. Гаррі сів ближче до своєї вудки, вже одної, тому що стемніло. І в нього тільки на одній стоїть поплавок, який світиться. Я поки що залишив дві, бо в мене менше карасів. Тільки два поки що карася. Нічна рибалка, друзі. Якщо дощ не піде, будемо ловити півночі тих карасів. Прикольна рибалка. Перший раз, до речі, поїхав на саме нічну рибалку з світящимися поплавками. Чи ні, чи ми були, Гаррі?
Ні. А, були, але, але то не світящіся були.
Були в, в Прилипках. Просто звичайні.
Просто звичайні, ми щось приматували ці світлячки, які
А, ну щось у нас було. На каналі навіть є відос якийсь там. Ну, карася не було всю ніч. Тільки клював на ранок і, і капець. Там трошки ми зловили. А Гаррі валить, я вам кажу, він вже десяток точно спіймав. Зараз вже сів на одну вудку, бачите, в прямому ефірі вам карасика достає. Чікі-піки. Отак. У нас, бачите, яка лампа класна. На гілочці висить. Отака. Вона ще й пауербанк. Якщо що, сяде камера, буду заряджати камеру. Нічний карасик Гаррі. Клас.
подалі закинув
Подалі закинув. Ночі навіть клює, друзяшки.
і зловив.
одинадцята година ночі. Клювання. Клас. Ще один. Карасі Гаріка люблять. Карасі Гаррі обожнюють. Карасі ночі навіть Гаріку клюють. Оп-оп-оп.
Кажи привіт, друзі!
<laughs> Лайк за пісеньку. А у нас, друзяшки, тут підходять сасісончики. Дивіться, які гарні шашличні на паличках. Прям бушкрафтинг в студію. А Євген, як ви зрозуміли, трошечки підзабив болта невеличкого на риболовлю на поплавці вночі. Тому що я готую, готую нам вечерю. Зараз приготую, поїмо і буду далі рибачити, бо бачите, карасі пруть і пруть.
A few moments later.
Гарік, що ти зробив?
Друзі,
Спіймав сома <laughs> на вудочку.
все як завжди.
Дивіться, нічний сомік. Приколдес.
Вирішив підкормити, наробив таких шарів і клюнув сом.
Угу. Лови, Гарік, карася мого. Отак от.
Да, сер.
Гляньте, яка у нього риба.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. І Гарік спіймав вкотре вже свого сорок восьмого шістдесят третього карася нічного. Гарі ловить на одну вудку. Я, друзяшки, на дві. То Гарі ловить більше. Одна палка ловить краще, ніж дві. Це перевірено на фідерній риболовлі і вже на поплавчаній. На практиці. На нашому каналі про фідер є відосик. За це і зараз ось теж підтвердження. На одну вудку Гарік швидше ловить більше. Я поки ту закину, поки займаюся однією, друга клює, я провтикив, ну коротше, туди-сюди. Висновок: одна палка краще. Що ви про це думаєте, можете написати в коментарях. А у нас зараз на годиночку друга ночі. Карасик потрошечку клює. Я думаю, що вранці буде теж клювати. І покажемо, скільки ми наловимо. А сьогодні ми наловимо дуже, Гарік, що? Багато!
Багатенько.
Багатенько, багатенько. Все, друзяшки. До раночку, до раночку. Добрий ранок, друзяшки. Якщо вас раптом задовбали мухи, в мене для вас є ось такий прикольний приколяс. Гаррі, заціни. Це ружьо, яке стріляє сіллю проти комах, проти мух. <laughs> Класна річ.
Дробовик.
Якщо, друзяшки, може, комусь на подаруночок, може, треба, комусь поприкалуватися. Класна штучка. Сюди заправляється сіль.
Це треба, знаєш, Ігор...
Відкривай.
Ігорьку на ломбард. А, відкрити треба.
Отак відкрий. Да, отут солька засипається, закривай. Передзаряджай. Оп, і давайте з вами разом підемо. Десь знайдемо комаху надоїдливу. Де вона? Counter-Strike. Оп-оп-оп. Наприклад, ось тут. Бах, і все, її нема. Отака штучка. Якщо що, посилання під цим відео. Промокод fishing, ось цей промокод, дає вам знижку десять відсотків на отакий приколяс. Заходьте, подивіться.
П'ємо каву. Оп. А, гаряча. І що нам скаже Гаррі?
А Гаррі скаже, що тільки що впіймав карася.
<laughs> Як без нього. Друзі, клювало вночі дуже добре, дуже здивувалися цьому. Гаррі наловив там багато карасів.
Може показати.
Я трошки менше. Ну, підійми.
Так, чисто.
Да, давай, зроби інтро на карася.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой.
І все. Більш не покажу.
Ну, да. Ваші здогадки пишіть в коментарях, скільки їх там. Ми все це підрахуємо в кінці риболовлі. Зважимо, все покажемо. А поки що, друзяшки, ми п'ємо каву. Рибалити нам залишилось ще дві години. Зараз шоста ранку. Сидимо до восьмої раночку. А поки що вам хочу розповісти висновки про мої дві вудочки. Нова вудка Squadron Flow Bolo п'ять метрів та моя Force Rank Bolo теж п'ять метрів. Обидві вудки оснащені катушками Magnum Pro Bolo три тисячі. Також на них однакові жилки. Вудка Squadron Flow набагато краще, набагато легша. Вона мені більше сподобалася на цій риболовлі. Легше її тримати, легше виважувати карася. Просто суперова вудка. Якщо ви хочете щось полегше, краще беріть сквадрончик. Також зараз тут Гаррі ловить на S-River.
Свої легендарні
S-River вудка плюс-мінус по вазі така сама, як сквадрон.
СР.
Так що, хто хоче, обирає там собі вудочку, майте на увазі. Force Rank, звичайно, вона більш доступніша вудка, але, але вага. Вага зіграла своє, друзі. Мені більше подобається сквадрончик. Прям вудочка класна. Ще треба буде її протестити на короповій риболовлі. Що ми, Гаріки, зробимо, да? Поїдемо на ставочок.
Так.
Коропа ловить.
Не обговорюю.
А, то буде рибалка. Все. Кидай вудки, пішли рахувати карасів.
Пішли.
Зважимо. Ну що, друзяшки, карасики, карасики. Почнемо з моїх карасиків. Що Євген спіймав за вечір, за ніч і трошечки за ранок. Врахуйте те, що я готував їсти і дві години монтував відос, той, що вже вийшов з спінінгової риболовлі. Так що я ловив трошки менше, ніж Гаррі. І рахуємо моїх карасів. Такий длинний садок.
Все? Це все! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карасів. Сім карасів на дві вудки. Це десь за сім годин. <laughs> Плюс-мінус. Да, Гаррі?
Да?
Такі справи, давай показуй, що там в тебе. А в тебе
Ну, в мене трошки, трошечки більше, друзі.
трошки більше.
Але теж небагато.
Висипай. Висипай.
Небагато.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ну, тут рахувати.
Де ти там застряг, падлюка?
А, там ще є.
Ще два.
Ну да, тут солідно їх. Рахуємо. тридцять два карасі. Ха-ха-ха.
Супер!
Це майже скільки? В п'ять разів більше, ніж в мене. А Гаррі ще й ловив вночі на одну вудку.
Але відчувалось, якби там п'ятдесят було, да?
А зірва, якщо з тими, що зірвалося, то десь п'ятдесят. А в мене десь сімнадцять.
Ну, можливо. Десь так.
<laughs> Да.
Може двадцять.
Друзяшки, отака рибалка, нам дуже сподобалось. Ми ще на цей місцяк колись приїдемо обов'язково. Ви бачите, клює тут гарно вночі, ввечері, під ранок трошки спад. То, що в нас спала вода.
Ввечері взагалі супер.
Так, ввечері прям клас, прям класна поплавчана риболовля. Нарешті риба є на каналі, а то в спінінгів ці якісь місця там без карася. Клас. Зараз, будь ласка, хто не підписаний, підпишіться, напишіть свій коментар під цей відос про цю риболовлю. А ми закінчуємо і до нових відосів, до нових зустрічей. Пока-пока!
Пока-пока!